Всім привіт, друзі! Тема телефонів продовжується. Далі ось раз телефон iPhone ось такий. Показую вам S E. Ось так. І сказали, щоб я із нього зняв акумулятора. Так як цей телефон не робочий, із нього, а в ньому акумулятор стоїть хороший. Тому потрібно з нього зняти акумулятора. Як бачите, телефон вже в розібраному стані. Акумулятор від'єднаний від, від, від материнської плати. Материнська плата тут не робоча. А ось акумулятор робочий. Його потрібно якось та й, та й зняти обережно. Тому зараз цим буду і займатися. Для цього тут потрібно відклеїти ось тут є наклеєчка, під якою повинні бути такі язички, за які потрібно буде тягнути, щоб витягти акумулятор. Ось так. Так повинно би було би, би бути. А тут, скоріше за все, їх і немає. Ось так. Ну ладно. Тоді буду робити по-іншому. Буду зараз нагрівати з цього боку під акумулятором клей, щоб він відклеївся простіше. Тому що мені потрібно в будь-якому випадку отримати робочий акумулятор. І в гарному стані. На жаль, тут язичків немає, за, за які потрібно було втягнути. Ось так. Тому беру, тому беру станцію на сто Цельсія. Виставляю зараз.
сто Цельсія. І починаю прогрівати з цього, всього боку акумулятор, щоб його можна було ді-, ді-, дістати. Також беру медіатор пластмасовий і буду зараз його якось виймати. Ніколи цього не робив. Знову ж таки. А потрібно зняти його. На жаль, язичків немає, як я кажу. Нагріваємо потихеньку акумулятор. Пробуємо піддівати. Так. Це буде надовго, потрібно додати температуру до ста п'ятдесяти Цельсія і подивитися, що, що буде, що буде далі. Ставлю сто п'ятдесят два, щоб мені можна було прогріти цей метал, щоб він на, нагрівся, щоб не гріти самого акумулятора. Так буде краще. О, ну це відчувається, що йде на, на нагрів. А то було слабо. Відчувалось.
Розігріваю, пробую піддівати акумулятор. Так, здалеку прогріваю. Медіатор аж гнеться. Воно вже шатається. Ви, видно, що шатається. Акумулятор вже до, до, добре. Набагато. Але ще зняти поки що не можу. Зараз потрібно, напевно, взяти все-таки металевий медіатор. Обережно його піддіти. Так. Пластмасовим. Ще тут прогрію. Знову таки. Не потрібно мені його зняти і все. Потрібно. Він тримається капітально. Так. Попробую зараз.
Не хоче. Ще більше температуру дам. Так, щоб через метал пройшло. Саме. Доволі тепло тут. Можна пробувати. Під нього заганяю. Під сам акумулятор. І прогріваю далі. І даю навантаження на цей під акумулятор. Ой. Воно заходить далі і далі. Так, медіатор вже зайшов. Ще далі.
Ну, шатається сам акумулятор. Зараз я тут прогрію, щоб він точно не пом'явся, а був рівненький. І пробую зняти ось таким чином. Оп. А, бачите, він був приклеєний на двосторонній скотч. Ось тому я його і не міг ніяк зняти. Ось так. Акумулятор знятий. Як бачите, не пом'ятий, не пошкоджений. Ось так. Це просто я відривав ось, ось цю наклейку, тому що вважав, що тут можуть бути язички, але як бачите, тут він був приклеєний на, двох, на, на двосторонній скотч. Ось так. Як бачите, нічого тут не пошкодив. Все як було, так і залишилось. Ось і все. Акумулятор робочий, я можу вам це довести. Просто він, зрозуміло, що він довго не, не заряджався, але я його не пошкодив. Це факт. Таку роботу роблю перший раз. Ось так із айфонового акумулятора витягую. Ну, мене попросили, тому що власник буде цей акумулятор ставити собі в інший iPhone, в якого поганий акумулятор. А тут акумулятор він, він був поставив новий, але цей iPhone чомусь вийшов із ладу. Ну і, і, і згодом ось так, як він сказав. Тому в мене і була така задача його витягти, щоб його не пошкодити, не пом'яти, нічого йому не зробити. Далі, ось тут в краюшку є плюс і мінус. Як бачите, три і шість вольта. Акумулятор робочий. Все. Ось і все. Акумулятор на, на, називається ось так.